Ми щойно згадували про заяву Ілона Маска, про те, що треба блокувати допомогу Україні. Як вважаєте, чи він є достатньо авторитетний серед конгресменів С Ш А, аби вплинути на їхнє рішення?
Ну, насправді те, що ми щойно почули від Ілона Маска, це такий один з наративів, які лунають проти допомоги Україні. Він є одним з голосів, але, безумовно, досить потужним, потужним голосом, враховуючи, що багато з цих дебатів і багато таких антиукраїнських наративів ми, власне, бачимо на мережі X. А, можна перерахувати ці наративи, ми їх вчора почули під час обговорення або філібастера, коли розглядались, розглядався цей законопроект в Сенаті. Це один з них, який також, те, що, те, що сказав Маск, також, наприклад, говорив сенатор Рон Джонсон, який, до речі, раніше підтримав Україну, тепер перестав. А це те, що а, Росія все одно переможе і давати гроші, ну, особливо а, нема сенсу, і це веде тільки до більшої кількості українських життів, тобто таке намагання довести, що якщо Україна перестане там стріляти, да, перестане воювати, а, то таким чином війна якимось таким ну, магічним способом а, може завершитися. Інший наратив лунає, а, в тому числі і від спікера Палати представників Майка Джонсона, знову ж таки повертаючись до питання кордонів, а що ми, в нас є набагато важливіша проблема – це кордон, хоча, звичайно, ця тема ну, вже місяцями обговорюється, і демократи, а Білий дім пішли на, на компроміс з, з республіканцями і розробили угоду, яка містила в себе посилення заходів щодо охорони кордону, але ця угода була відкинута. Ну, також ми бачимо наратив, який, до речі, озвучив і Володимир Путін під час свого інтерв'ю, це в тому, що в, в, в Сполучених Штатах є свої проблеми, крім кордону, це також борги, для чого нам, скажімо так, займатися іншими питаннями. Такі, знаєте, ну, ця ізоляціоністська частина американської політики, вона є дуже потужною. Ну і ще один наратив, це який полягає в тому, що, ось бачите, Росія готова домовлятися. Сенатор Тамі Тамбервіль, який проголосував проти допомоги Україні, перед тим він написав в Твіттері, що він буде голосувати проти, тому що от Путін вже сказав, що він готовий домовлятися. А ну, Білий дім вже заявив, що вони не бачать ніяких, а, скажімо так, ознак, що Росія готова до реальних переговорів і що це можна реально завершити переговорами. Тобто, звичайно, що позиція Ілона Маска, вона, його дії, підтримка цих голосів, які лунають проти допомоги Україні з різних причин, з різними наративами, вона, безумовно, якийсь певний вплив має, як також і позиція Дональда Трампа, колишнього президента і зараз лідера президентських перегонів, ну, буквально вже єдиного кандидата фактично, тобто дуже важко, скажімо так, Нікі Гейлі буде забрати в нього цю номінацію, тобто вона так також є гучною, потужною і також впливає на, на республіканців. Ну, а тим не менш ми побачили, що Сенат все ж таки проголосував за підтримку України, і дуже важливо, що Проголосували сімдесят людей, сімдесят проти сімдесят сенаторів, сімдесят проти двадцяти дев'яти. І ми бачимо, що підтримка сенаторів, вона весь час зростала, тобто республіканців. Коли були процедурні голосування, а перше голосування воно ледь подолало п'ятдесят голосів, зараз ми бачимо вже сімдесят. Тобто це дуже потужний сигнал про те, що все ж таки має двопартійна підтримка, вона все ж таки зберігається, не така, як вона була раніше. Ну що далі? До речі, от зараз, буквально зараз, хвилина на хвилину, ми побачимо, ми почуємо президента Джо Байдена, який буде закликати, ймовірно, республіканців підтримати цей законопроект в Палаті представників. Білий дім вже розмістив заяву з цими словами, що це надзвичайно необхідно. А Рон Майк Джонсон вже заявив, як ви сказали, ваша журналістка сказала, що, скажімо, він так виглядає, не хоче виносити це на голосування, але існують певні процедурні моменти, які можуть дозволити винести все ж таки цей законопроект на голосування, а навіть в обхід позиції спікера. А для цього потрібно голоси не лише демократів, а й республіканців, але нагадаю, що відмінність між цими голосами кількістю міст є мінімальна, тобто це чотири-п'ять республіканців. Ну, звичайно, що потрібно, щоб всі демократи підтримали, так, тому що є певна позиція з боку демократів в цьому законопроектові, але з точки зору, ну, з іншої частини законопроекту по Ізраїлю. Але ці можливості вони є, і, скажімо, будемо бачити, наскільки ця політична гра, наскільки, скажімо, інші моменти візьмуть вгору. Не, не позиція Маска, не позиція Дональда Трампа, а інші, інші аргументи.
А от чи є якесь розуміння, коли відбудеться голосування? Якось, якщо б ви могли нас зорієнтувати, сьогодні, завтра?
Дуже важко про це сказати, насправді, мені важко відповісти на це питання, але ми бачили, що сенатський законопроект, він розглядався за, за пришвидшеною процедурою, і ну, це насправді він проголосував, коли його розділили від кордону, відділили від кордону, це буквально було таке блискавичне голосування, і ми бачимо, це зараз є такий а, момент, є, є цей шлях, тобто, можливо, також це може бути прийнято швидко, але я не буду насправді ну, сто відсотків це стверджувати.
Тобто ви передбачаєте, що це теж може бути такий пришвидшений варіант, якщо не буде блокування?
Мені важко сказати, я думаю, що ми зараз почуємо, ми можемо це дізнатися буквально за кілька годин, буде прес-конференція лідерів демократів в Палаті представників щодо цього законопроекту. І, в принципі, я так, ну, припускаю, що вони розкажуть, яким шляхом вони хочуть просувати цей законопроект. І тоді от буквально за три-чотири години ми вже будемо знати, а можемо відповісти на це питання. Поки що рано робити ці прогнози.
Наостанок, Трамп вкотре робить негативні заяви щодо НАТО. Як це сприймають у Конгресі і от що за цим стоїть?
Ну так, не, не лише в Конгресі, також ми бачимо, дуже багато європейських лідерів розкритикували ці заяви. А в принципі, Дональд Трамп, і коли був президентом, він висловлювався з таким, знаєте, скепсисом щодо НАТО. З одного боку, ми бачили ці скептичні заяви, з іншого боку, він брав на себе, скажімо так, ну, не відповідальність, а власне те, що завдяки йому, як він казав, країни або його прихильники кажуть, країни збільшили внесок в в оборону. Ну, хоча ми бачимо, що внесок в оборону він зростав протягом всього часу з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і крім, крім того, такого, знаєте, скептичного ставлення до, до НАТО, скептичного ставлення до допомоги взагалі партнерам. А ми також, також треба звернути увагу, що це відбувається в контексті обговорення допомоги Україні. І один з основних аргументів як Білого дому, так і республіканців полягає в тому, що а, треба допомагати Україні в, в першу чергу, тому що якщо ми цього зараз не зробимо, Путін не зупиниться, він піде далі, і тоді нам доведеться втрутити, там доведеться висилати наш власних солдатів, це буде коштувати там набагато більше ресурсів, тому що ми будемо змушені захищати одну з країн НАТО. Ну і власне ця заява, вона йшла така контр у цьому основному аргументу в підтримку України.